Час, скажімо так, вступу до лав Збройних сил України наші хлопці проходять базову загальну військову підготовку. Є хлопці, яких ми відбираємо та направляємо на навчання до Британії, Німеччини та, ну, скажімо так, наших європейських партнерів, котрі нам також допомагають.
Бажаючим долучитися до потужної професійної команди нашого батальйону, так як у нас є ще купа професій, військових професій, які потребують, так сказати, військовослужбовців, це стрільці, водії, оператори безпілотних літальних апаратів, ну і тощо. Всякі спеціальності є. Тому запрошуємо всіх бажаючих звертатися до рекрутерного центру. Відповідно, інформація про наш батальйон є, контакти є, тому запрошую всіх, долучайтеся. Слава Україні!
Героям слава!